Всім вітання! Сьогодні у нас 19 жовтня і ми їдемо з міста в село. Повернули у ліс. Є мала менша з нами. Вирішили провірити, що є в лісі. Всі говорять, що кидаються під пеньки. Ну, поки за наш ліс ми нічого не чули. І так, яка у нас година? 16:20. Ми тільки в ліс. Сьогодні дуже вітряно, холодно. Але ми хочемо провірити. Он, дивіться, які на пенькове. Зразу, не відходя. От. <laughs> Які грибочки. Але це не їстівні. Ось як вони понаростали. В лісі листя обсипалося. Ось так виглядає на даний час ліс наш. Щось мені тут ось в корчах забілілось. Зараз ми з вами провіримо, що це може бути. Печеричка, певно. Дивимося. Вона чи не вона? Опа. Так. Ось і перша знахідка. Печеричка лісова. Заберемо з собою у відерце. Клас! Я знайшла гриба! Дивіться, друзі! Клас! А вон ще один є! О, так, це один. І давайте ось підійдемо. Дивіться, як його класно видно вже. Бачиш, Влад?
Бачу, да.
Правда? Яка шляпка класна! Чудова! Два лімонника вже. Супер! Ох, дивіться, який він чудовий. Правда, дуже погано видно в такому листю жовтому. І такі жовті шляпинки, бачите, як листочок, шляпинка. Просто. Давайте ще той зірвемо. Які вони, дивіться, маса така гриба відчувається на руці. Да, дійсно, Влад, як ти кажеш, потемніло одною минутою. І ось цей. Ох, зараз зірвемо. Є. Ось таких дві штучки у нас. Два красотика є. Побігли ми далі. І що ви думаєте, я ще одного виходила? О, отак. Ось так. Просто була піднята земля понад листям трошки. Ось дивіться, як він сидить в земельці. Да, бачиш, доць? Да, ми тут! Ох, як класно він хрустить. О, просто бомбічний. Класний. В ямці сидять, вони там тепло їм. Закриємо грибничку назад. Що, Ліска, ти щось знайшла?
Просто патички знайшла.
Просто патички? Ага, там нема грибочка, да? Ага, Влад нас гукає. Де ми? Загубив нас.
Да, дуже-дуже їх не видно. Але нічого, зато який адреналін <laughs> від таких знахідок. Я ще щось бачу. Я ще не піднімала. Лізка, піднімеш ти? Ось. Ось тут земелька піднята, бачиш? Тільки акуратно.
Да.
Да! <laughs> Є грибок. Клас, зривай собі.
Так це ж ти знайшла.
Да? Ладно. Зриваю я. Хотіла по-доброму придобритися до дитини. Все, накриваємо. Їх не видно, вони всі під листям. Накриваємо. І забираємо ще один такий екземплярчик. Прийшли ми на це місце, де ми залишали з Лізкою грибочки. Ось ми їх знайшли, вони не виросли. Ось такі запліснявіли. О, бачите? І все. От тепер не вір, кажуть, що побачив грибочок і він більше не росте. Так і не виріс. Таких два маленьких було. Ось в старих дубах нас зустрічають гігрофори липкі. Дивіться, як вони гарно виблискують. Хоч і нема сонечка, але вони блищать. Порозкривалися вже. Так їх єлі видно в такому густому листячку. Ще раз кажу, їстівний гриб четвертої категорії, 5 хвилин всього відварюється. І можна вживати в будь-якому вигляді. Маринувати, квасити, жарити. І он туди далі, бачите? Ще є. Ось так. Ну і рядовок, звісно, повно. Таких неїстівних. Ось їх. Не знаю, чи видно вам, як темно в лісі. І вітер скажений поверху гуляє. Ще маю одну знахідку цікаву. Я думаю, що це рядовка димчаста. Так, вона молоденька. Тільки починають лізти вони в наших лісах. Ага, ось дивіться, ще маленька. Ось вона. Такий приємний грибочок. Можна відварювати. Їстівний. От і закінчили ми сьогодні грибалочку нашу. Що там у нас 17:30 на годиннику. Буквально годинку ми, не фокусується, прогулялися.
Ось такий результат у мене. Гігрофори липкі, пару сироїжок і 5 лимонників. Влад два знайшов, да, Влад? І Лізунька. Лізунька, ти знайшла? Один. Один. І теж гігрофори липкі. Так що ми сьогодні з гарним уловом, я вважаю, з гарним. Чого і вам бажаю. Повних кошиків, а також миру, добра і злагоди. Всім пока-пока.